Ми ще не знайомі, я Астеро, дисклеймер. Минулого разу я тобі вже розповідав про те, що я знаю небагато ігор. Суть в тому, що я багато пропустив. І ось яка в мене з'явилась ідея. А давай ми подивимось на нові частини ігор, які колись змушували бігти мене додому і скоріш включати мій ПК. Найяскравіші спогади моїх ігрових вечорів пов'язані з GTA San Andreas. Що я можу про неї розповісти? По-перше, я жодного разу її не пройшов, але все одно награв в неї близько 1000 годин. Я не був просунутим користувачем інтернету тоді, та й зараз не дуже. У часи, коли я грав в GTA, я навіть не здогадувався, що існує щось на кшталт інтернету. Ігри в мене просто з'являлись на ПК, і я грав те, що було. GTA у мене була англійською мовою. Можливо, десь у налаштуваннях у мене й був перемикач мови, але я не знав ні про налаштування, ні про перемикачі. Я постійно натискав "нова гра" при перезапуску, і щоразу починалась катсцена з поверненням Сіджея до Сан-Андреас. До речі, я жодного разу не дивився цю катсцену, бо дуже поспішав грати. На старті мене завжди чекав BMX, а трохи пізніше я брав тачку і намагався наздогнати потяг. Одного дня на моєму столі з'явилися якісь папери. Виявилось, що це роздруковані скріншоти з сайтів з кодами. Це було воно. На освоєння кожного коду я витратив по сотні щасливих годин, бігаючи містом і влаштовуючи хаос. В моїй пам'яті досі залишаються Rocketman, Hesoyam, Bagovix, KJ, KS, ZPJ. Я не пам'ятаю, що саме роблять ці коди, але я впевнений, що вони правильні, і перевіряти я це не буду. А тепер поглянемо на сучасну версію GTA. На момент написання цього тексту остання частина GTA — це GTA 5. Так, я знаю про шосту, але поки що є лише 7 хвилин трейлерів, тож говоритиму про п'яту. GTA 5 неймовірна. Її створили люди, які хотіли перевернути ігровий світ. І вони роблять це з кожною новою грою. GTA 5 — це весь адреналін попередніх частин, помножений на величезний Лос-Сантос із можливістю додати враження твоїх друзів через онлайн. У Rockstar усе круто. Вони роблять те, що працює, і саме вони визначають, що має працювати. Графіка гри досі вважається бенчмарком для бюджетних ПК. Сюжетну лінію створювали та озвучували понад 1000 людей. Цю гру знають навіть ті, хто не знає про ігри. Це і є GTA 5, гра, яка точно може вважатись спадкоємцем серії Grand Theft Auto. І останнє, що я знаю про GTA 5. За 12 років гру настільки оптимізували, що вона, здається, наступна в черзі для запуску на зубній щітці майбутнього. Super Meat Boy. Ні, краще давайте я вам це дам відчути. Насправді складна гра. Гра створена двома ентузіастами на колінці. Та гра, яка досі для мене є неповторним платформером. Я не впевнений, що мені скаже YouTube за те, що я використав OST з цієї гри, але ви просто вслухайтесь.
Пробирає до мурашок. Мене так. А тепер уявіть мене, котрий не міг пройти рівень. У мене не було інтернету з ШАІ та Ютуба з відповідями на всі запитання. Я просто намагався пройти рівень, але мої ж пальці мене підводили. Клавіатура тоді почала мені здаватись ворогом. І я все більше хотів видалити цю несправедливу і неймовірно складну гру. Але в один день я побував в ТЦ Новосел. <clears throat> Це Астеро з монтажної. Поки я шукав матеріали для монтажу, я знайшов в інтернеті фото того самого Новосела. І навіть місце, де знаходиться те, про що вам зараз буде розказувати Астеро з минулого. Коротше, я в захваті. Якщо є люди, які розуміють, про який магазин я кажу, скажіть, чи стоїть він ще. Повертаємось до історії. Це такий магазин, в якому було абсолютно все. Ми з хлопцями могли там купити собі карти, парфюм, пульки для пістолета, канцелярію й куртки. А трохи підрости, і там можна було б купити кейс для покеру, про який мріяли всі, але він неймовірно дорого коштував. Що тоді, що зараз. Перепройшовши черговий раз по ТЦ, я побачив якусь дивну штуку. Жодний з написів на коробці я не розумів, але єдина абревіатура не китайською була USB. Я перепитав у продавчині, що то воно таке. Вона сказала, що сама не знає, але її син розказував, що це для ігор. Я витратив усі гроші, які у мене були накоплені за декілька місяців, і купив собі геймпад. Чи пройшов я гру? Пам'ятаєте, я казав вам про тріск зубів та шпурляння геймпадів в стіну? Так воно і було. Моя нервова система ще не була окріпшою. І я, пройшовши до п'ятої глави, розбив китайський геймпад. Чи ця гра неймовірна? Ні. Це просто платформер, зроблений двома неймовірно талановитими, але все ж таки людьми. Тоді, чи запам'яталась мені ця гра? Так. Це одна з найближчих для мене історій, пов'язаних з іграми у житті. Я рекомендую її всім, хто не боїться долі мого геймпада і хоче випробувати себе на вміння грати в ігри. А тепер до нової частини. Так, про цю гру знає і так небагато людей, але навіть ті, хто про неї знають, можуть не повірити в те, що на початку 2026 року вийде Super Meat Boy 3D. Цього року я дивився Xbox Showcase. Нічого для мене не передбачувало сенсації, доки не заграв цей ролик. Так, я побачив стиль, який складно спутати. Стиль Едмунда Макміллена, який він тягне від гри до гри. І на 5 хвилин, поки дивився цей трейлер, я затримав повітря. Почувши в кінці Super Meat Boy 3D, мене вразило до самого серця. Я мрію в неї зіграти. Я неймовірно сподіваюся, що вона вийде на PS5, а не тільки на Xbox плюс ПК, бо в інших випадках я ніяк не відчую, чи змогли вони передати ту саму атмосферу, чи, можливо, навіть створили нову, яка викличе неймовірну історію, таку, яку я захочу розповісти через 10 років. На сьогоднішній день є тільки один 15-хвилинний фрагмент геймплею на каналі IGN.
І звісно, на свій страх і ризик я додам його до свого відео, але не впевнений, що так можна. Тож в описі до відео я залишу посилання на оригінальний ролик, щоб ви могли самі познайомитись з цією грою. Так от, чи буде ця гра хітом? Я не впевнений. Треба розуміти, що хоч ця гра і робиться під егідою Xbox, це ще досі Super Meat Boy. Платформер не для кожного, зі своєобразним стилем подачі сюжету та візуальним відтворенням. А що тоді вже зараз можна сказати про цю гру? Вона буде складна, вона буде однією з найскладніших у своєму жанрі. Тепер треба міркувати не у двовимірному вимірі, а у тривимірному вимірі. Я вже бачу, як у Steam привітальну ачівку отримали 75% гравців, а завершення першої глави 5. Почекаємо і дізнаємось. З приводу питання, чи є Super Meat Boy 3D достойним спадкоємцем ванільного Super Meat Boy? Так, на всі 100%. Мені достатньо знати, що над цим проєктом працює teammeat, щоб зрозуміти, гра буде хоч і не на 10 із 10, але точно на 8,5 із 10. Assassin's Creed 1. Нова частина Принца Персії, яка не вийшла, бо новий сценаріст Принца Персії видав настільки об'ємний продукт, що цього вистачило на повну гру, яку пізніше назвали Assassin's Creed. Ця гра полонила кожного підлітка естетикою скритності та невпійманності. Головний герой Альтаїр, якщо я правильно пам'ятаю його ім'я, це самолюбивий хлопець. Так, саме хлопець. У грі йому 24 роки. Неймовірно талановитий як асасін, так і людина, яка вірить тільки собі, незважаючи на думку інших. Короче, це я. Ну, принаймні так сказав би кожен хлопець від років 15 і до кінця. А іконічність асасінів неможливо переоцінити. Ubisoft вклалася в цю франшизу, і досі саме вона годує компанію. Як би кумедно це не було, у мене немає жодної, навіть маленької історії, пов'язаної з цією грою. Я перепроходив цю гру на всіх складностях по 3 рази, використовуючи парірування потаємним клінком, яке ваншотило абсолютно усіх, навіть передфінальних босів. Я проникався дорослішанням Альтаїра, який від занози в причинному місці перетворився на главу асасинів, що пропагандував учення та критичне мислення, а не догматизм, який по суті є сліпою вірою в братство. Я почав носити капюшон саме через цю гру і досі ношу через юнацьку звичку. Я люблю першу частину Асасіна, мені подобається Багдад, у якому, до речі, пізніше зняли улюблений мультик мого дитинства. Головний герой в цій грі – головний, що вже насправді рідкість. Так, Assassin's Creed 1 класна гра. Чи рекомендую я її проходження? Так і ні. Гра стара, і наш зір вже відвик від картинки, яку малювали в ті роки. Але все, що я казав вище, і є причиною зіграти в цю гру. Музика змінилась, автор почав говорити іншим тоном. Я б ще наклав чорно-білий фільтр, але я не вмію і не хочу. Купивши PlayStation, першою грою, у яку я захотів зіграти, була Assassin's Creed Odyssey. В інтернеті я багато про неї читав, про неймовірно великий ігровий світ, про різноманітність діалогів та можливість лазити по всій карті без виключення на задум розробників. Я завантажував неймовірні для мого розуміння 60 гігабайтів гри, з диким бажанням вже відчути те, про що я так багато цікавився.
Гра починається за царя Леоніда. У нього є 4 скіли з певними КД, звичайна та крит атака, ульта. У наступній частині ролика я буду розповідати про гру, яку нагадують мені усі нові асасіни – Dota 2. Царю Леоніду не вистачало батерфляя для промахів та Дедалуса для більшої вірогідності критів. Так, перше, що я відчув, граючи в Assassin's Creed, це те, що мене змушують знову грати в Доту. Трішки пізніше по сюжету я пройшов вступ з Леонідом і мені дали обрати, хочу я грати за дівчину чи за хлопця. Я зрозумів, автори створили продукт як Dota з фармом на нові рівні та шмотом для збільшення дамагу. Астеро з монтажної знову тут, я дізнався, що в цій грі можна отримати ще й Пегаса, на кшталт волосся на інвокера, які хотіли всі. Я дропнув цю гру, не почавши в неї грати. Ну не хочу, ну так вийшло. Я не хотів відігравати роль дівчини, до якої звертаються на A 200 годин зачистки мапи, бо автори вирішили зробити вибір головного героя. Графіка в цій грі неймовірна, монструозно великі та пропрацьовані структури, на які хочеться дивитись, класний звуковий супровід. Але для мене ця гра здається схожою на гру, від якої я відмовлявся як від пагубної звички. Тож рекомендувати цю гру всім людям з моєї палати я не буду. Чи рекомендую я проходити цю гру? Ні, я в неї не грав, я не знаю, чи варта вона вашої уваги. Чи є вона достойною спадкоємицею гри, яка відклалась у мене в пам'яті і досі? Ні, це інша гра. Це не Асасін, це продукт корпоративної діяльності, а не продовження серії.
4 значка лучше, чем метр 50,
Фу, ты чел, ты должен быть, блин, мы ни одного килла не можем.
Невозможно.
Выиграйте катку, пожалуйста.
Dota 2. Вибачте за всі вигуки, які ви щойно почули, але це вона і є. Це буде найкоротшою частиною цього відео. Я відмовився від Доти як від залежності, і я ніколи і нікому не буду рекомендувати цю гру. Чи треба грати в цю гру? Ні. 100% ні. Чи її спадкоємець вартує того? Ні. Її спадкоємець – це вона сама, не вартує, як і у всі багатокористувацькі ігри. Діти та дорослі, не марнуйте свій час на Dota 2. Який підсумок цього відео? Ну, якщо ти перестанеш грати на 5-7 років, то дві з трьох серій ігор тебе не розчарують, але будь-яка з трьох, яка тебе розчарує, поразить тебе в саме серце. Я справді радий, що отримав можливість зануритись у нові світи за допомогою PS5, за те, що зміг подивитись на спадщину моїх улюблених ігор. Є ще дуже багато, про що я хочу тобі розказати. На сьогодні все, а пізніше обов'язково почуємось. Ми ще не знайомі, я Астеро, приємно познайомитись.